Лот номер 12. Взуття Франція. What For плюс UGG. Лот буде складатися з двох блоків. Перший блок – це взуття What For, воно йде повна комплектація, коробка, брендований пильник. Це натуральна шкіра. Дивіться, які тут ціни на коробках: 189, 169 євро. Вам сподобається. І дивимося з коментуванням розмірів кожну пару. Босоніжки. Розмір 38,5. Моделі всі стильні, розмір 35. Ви можете зайти на офіційний сайт і зараз знайти там ці моделі. Розмір 38. Це колекція 22-го року. Шльопки. Розмір 37. Дивіться, який каблучок. Розмір 36. Лофери. Розмір 37. Босоніжки. Розмір, не бачу. Розмір 40. Лофери 39. Шльопки. Розмір 36. Дивіться, які вони м'якенькі. Тут м'якенька устілка. І вони такі пуфи йдуть. Розмір 37. Босоніжки. Розмір 41. Шльопанці 39. Босоніжки. Розмір 37. 39. І остання пара. Розмір 38. І переходимо до наступного блоку. Це буде UGG. Вони будуть по іншій ціні. Ці модельки в кожному лоті. Вони зроблені з такого самого матеріалу, що і крокси. Ви коли отримаєте, якщо буде ваш розмір, то ви точно залишите їх собі. Дуже круті. Розміри по UGG не буду коментувати, тому що вони всередині і їх дуже важко шукати. Розміри різні.
В кожному лоті ми формували, щоб розміри були різні. І також в кожному лоті буде одна пара від Renzi. В цьому лоті босоніжки це Італія. Лот номер 12. Взуття What For Франція плюс UGG. Цей лот може бути ваш.